Паралельно із народним невдоволенням проти Трампа піднялися вже приближені республіканці. Коли президент давав новий виступ про примус України до миру, політики скоїли непередбачуване, зірвавши плани та слова Трампа і вже рятуючи демократію українців останніми можливими радикальними методами. Сам же лідер США неочікувано не зміг впоратися з хвилею спротиву проти себе. Про що йде мова, далі з'ясуємо. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Ми розпочинаємо. Всі останні дії та заяви Трампа лише підбурили американців і політиків до сильнішого спротиву та багатотисячних мітингів по всій Америці. Схожа ситуація лише напружується. Ці масові демонстрації і мітинги набрали такого масштабу, що цілком вже наче переростають і в соціальний бунт і стали головним викликом для Трампа, застерігають аналітики. Під час промови Трампа конгресмени влаштували протест та підтримали Україну. Політики, одягнуті синьо-жовті елементи одягу, якось краватки та шарфи, що символізують солідарність з Україною, вчинили несподіване проти лідера США та освистали його слова і навіть закликають покинути посаду. І на такі бунти вони йдуть перш за все через припинення допомоги США Україні. Говорять, що вже навіть наближені до Трампа йдуть проти свого лідера. За словами професора політології в Ратгерському університеті Олександра Мотоля, президент США та його радники мають свої плани та діють згідно із своїми уявленнями про дійсність, які інколи, часто, можливо, навіть і завжди відрізняються від справжньої дійсності. Тож такі протести, зокрема і серед політикуму, будуть лише зростати, а якщо Трамп і його соратники надалі будуть ігнорувати такі виклики, це неодмінно призведе навіть до відставки. Не тільки конгресменів та сенаторів, а й протестуючих американців також неабияк розлютило рішення про зупинку постачання допомоги Україні. Путін не взяв Київ, але зміг взяти Вашингтон. Трамп божевільний. Із такими плакатами тисячі активістів вийшли на вулиці. Мітингарі зібрались на вулицях багатьох міст з українськими прапорами та скандують антивоєнні гасла, зокрема «Stand with Ukraine». Крім того, стало відомо, що проукраїнські активісти навіть змусили віце-президента США Венса та його родину тікати, про що повідомляє The New York Post. Джей Ді Венс був змушений перевести свою сім'ю в невідоме місце після того, як сотні проукраїнських протестувальників заполонили гірськолижний курорт у Вермонті, де родина Венсів відпочивала. Венса та його родину зустріли сотні обурених протестувальників, які вишикувалися на засніжених вулицях під час відвідування курорту Шугарбушу у Вестфілді, але вони були змушені скоротити свою чотириденну поїздку, побачивши інтенсивність протестів, йдеться в статті. Протести стали настільки гарячими, що кілька демонстрантів навіть розташувались біля підйомника неподалік від того місця, де, на їх думку, Венси мали кататися на лижах. Венс та його родина відмовилися від своїх планів зупинитися в сусідньому чотиризірковому готелі, а втекли в невідоме місце після інтенсивних протестів біля курорту. Як пише видання, минулого тижня губернатор Вермонта Філ Скотт закликав протестувальників взяти до уваги, що Венс приїде до штату.
Жителі Вермонту спочатку мали намір протестувати проти скорочень штатів федерального уряду, внесених адміністрацією Трампа. Проте палка дискусія між президентом України Зеленським та президентом Трампом, а також віце-президентом США Джей Ді Венсом, внесла свої корективи в протест. До слова, протестувальники демонстрували плакати, які називали Венса та Трампа національною ганьбою, звинувачували їх в зраді. Люди стояли на тротуарах та снігових заметах вздовж траси із плакатами, на яких були написані слова підтримки Україні, а також вислови проти Венса та чинної влади. І, схоже, до проукраїнських мітингів долучаються не тільки українці, які живуть у США, та небайдужі американці, а й навіть росіяни. Лідер гурту з Р Ф з українським прапором вийшов на підтримку України на мітингу. Артист з Р Ф, лідер гурту «Ногу свело» Макс Покровський, який раніше в новій пісні висміяв диктатора Путіна, вийшов на проукраїнський мітинг у США, де мешкає останні десять років, і співак показався із українським прапором. У своєму ж інстаграмі виконавець опублікував відео з акції протесту, на якій зібралися сотні небайдужих жителів США, які підтримують Україну у війні. На ролику музикант сказав: «Ми з вами», а також зазначив, що демократична Америка йде шляхом Р Ф і може перетворитися на країну, де править диктатор. Також він в підписі до ролика вказав, що незадоволений бездіяльністю американської влади щодо війни в Україні. Обурений Покровський закликав іноземців виходити на мітинги у США та в Європі, щоб ніхто не забував про страшні події в Україні. Цитую, якщо ви вірите, що хтось зробить це за вас, дуже скоро ми будемо мати Р Ф номер два по цей бік прекрасного океану. Не сидіть вдома, зверніться до місцевої влади і змусьте їх щось зробити. Приєднайтеся до протестів, приєднайтеся до спільнот, щоб створювати власні. Разом ми сильні, відновлюємо допомогу Україні, закликає артист. Не бувають неабиякого масштабу і протести проти Маска в США. Мітингарі штурмують понад дев'яносто салонів Тесла, протести з гаслом «Тесла Take Down» закликають акціонерів та власників авто Тесла позбавитись акцій та автівок. Інших же людей вони закликають приєднуватися до тиску на Маска та Трампа. Натомість в Білому домі заявили, що протести не завадять Трампу та Маску втілювати плани. Про те, що Трампу варто готуватися до можливих соціальних заворушень у США, заявив керівник Центру громадської аналітики «Вежа» та голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок. Аналітик наголошує, що для Трампа зараз ключовим є запуск міждержавного бізнесу, який охоплює трильйонні суми. Йдеться про військові контракти, енергетичний сектор, різні види ресурсів та робочу силу. Його амбітний задум перетворити Америку на золоту державу. Цитую далі. Я навіть не виключаю варіант, якщо Трамп протримається кілька років і його не відправлять у відставку.
Хоча зробити це буде складно, він спробує ввести нові економічні правила для світу. Водночас у США вже почалися масові акції протесту, і це для нього виклик. Йому потрібно вгальмувати цей соціальний бунт. Ухвалені рішення нестандартні, вони б'ють по економіці, по цінах тощо, так підкреслює експерт. Валерій Клочок зазначив, що успіх Трампа буде залежати від того, чи зможе його адміністрація пройти цей етап і запровадити нові економічні правила. Проте ситуація ускладнюється тим, що США вже зіткнулися із економічною кризою. Лише його заява про мита для Європи спричинила втрату близько півтрильйона доларів на інвестиційному ринку США, що робить реалізацію його планів ще складнішою. Але я вважаю, що саме цей мирний план до нього дуже важливий, і він буде його просувати. Тому європейці не писатимуть жодного нового плану, резюмував він. Натомість сам Трамп вже вигадав, як протидіяти позовам проти своєї адміністрації. Ті, хто захочуть оскаржити урядові рішення у суді, будуть змушені внести заставу, яка покрила витрати та можливі збитки уряду, якщо суд визнає його дії правомірними. Відповідний указ підписав президент США Трамп, повідомляють Reuters та Bloomberg. Цей крок може створити значні фінансові перешкоди для позивачів, які прагнуть оскаржити урядові рішення. Трамп аргументує це необхідністю притягнення до відповідальності тих, хто допомагає необґрунтованих судових заборон проти його адміністрації. Указ є реакцією на понад сто позовів, поданих проти адміністрації Трампа, які стосуються його зусиль щодо скорочення федеральної бюрократії, зменшення державних витрат та зміни імміграційної системи та соцполітики. Ну а також президент США Дональд Трамп вже навіть пригрозив навчальним закладам та студентам жорстким покаранням за протести. Про це Трамп написав в соцмережі Truth Social. Президент США наголосив, що все федеральне фінансування зупиниться для будь-якого коледжу, школи чи університету, який дозволяє незаконні протести. Агітатори будуть ув'язнені або назавжди відправлені назад до країни, з якої вони прийшли. Американські студенти будуть назавжди виключені або, залежно від злочину, заарештовані, написав Трамп у соцмережі. А після критики дій Ілона Маска від демократів та деяких республіканців Трамп організував спеціальну зустріч, де пояснив повноваження керівника департаменту із питань ефективності уряду, який почав масово звільняти урядовців та проводити численні перевірки. Як повідомляє Політіко, Трамп скликав свій кабінет міністрів, де змусив повноваження Ілона Маска як керівника Доджі. І, за словами Трампа, міністри мають керувати своїми департаментами, а не Ілон Маск. Цитую далі. Трамп сказав вищим членам своєї адміністрації, що Маск мав право давати рекомендації департаментам, але не видавати односторонні рішення щодо персоналу та політики, пише Політіко з посиланням на слова двох чиновників адміністрації. Маск також був присутній на зустрічі, де погодився із умовами Трампа. Мільярдер також визнав, що під час роботи Доджі було допущено деякі помилки. У відповідь Трамп наголосив, що хоче Зберегти в уряді хороших людей, а не масово звільняти здібних федеральних працівників. І після цього він опублікував допис у своїй соцмережі Truth Social, де пообіцявши проводити подібні зустрічі кожні два тижні. Коли міністри дізнаються про людей, які працюють в різних департаментах і розуміють їх, вони можуть дуже точно визначити, хто залишиться, а хто піде. Ми говоримо скальпель, а не сокира. Поєднання їх, Ілона, Дуджі та інших великих людей зможе зробити речі на історичному рівні, написав Трамп. І, як пише Політіко, причиною зустрічі Трампа, міністрів та Маска стало те, що президент США був завалений повідомленнями з боку інших законодавців і секретарів Кабінету міністрів щодо постійних спроб Маска звільнити працівників їх відомств.
Ну а тим часом і лідер нашої країни Володимир Зеленський певні заяви робить щодо врегулювання цього конфлікту. Як зазначають, знаєте, полюбляють слово конфлікт вживати саме Китай та Росія, і, зокрема, і Сполучені Штати Америки, до речі, згадували. Перепрошую, все ж таки це російсько-українська війна. Не полюбляю я це слово, саме конфлікт. Але швидке просування до миру можливе, зазначає Зеленський. Нині готуємо практичні пропозиції. Першочерговою можуть бути встановлені та повністю проконтрольовані тиша в небі, тобто зупинка ударів ракет, далекобійних дронів і бомб по енергетичній та іншій цивільній інфраструктурі. Знаємо, що навіть бо якщо вдалося домовитись про це з Путіним, бачимо, що він дійсно міг би це порушити дуже просто, адже його слово нічого не варте. Далі Зеленський говорить про те, що також тиша на морі, тобто зупинка всіх бойових операцій в Чорному морі, що дасть змогу гарантувати спокійне та безпечне судноплавство. В понеділок у Зеленського також запланований візит до Саудівської Аравії. Команда президента залишиться для роботи з американськими партнерами. Ну і, мабуть, та новина, яка вчора ввечері сколихнула всю мережу, всі обговорювали це те, що Сполучені Штати та Україна погодили нарешті дату переговорів щодо припинення війни. Таке повідомлення з'явилося від журналістки Fox News. На зустріч з Єрмаком у Саудівській Аравії прибудуть Рубіо, Віткофф і Волц, каже журналістка. Переговори Сполучених Штатів та України щодо зупинення війни розпочнуться у вівторок, одинадцятого березня в Саудівській Аравії. Про це дописує в соцмережах журналістка Fox News Джекі Хайнрік. За її даними, держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, спецпредставник Сполучених Штатів з питань Близького Сходу Стів Віткофф, який також бере участь у переговорах з Ерефією, а також радник Білого дому з нацбезпеки Майк Волц у вівторок вирушать до Саудівської Аравії, щоб зустрітися з українцями, зокрема із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Інших деталей журналістка поки що не надала, проте згадаємо, що раніше лідер нашої країни Володимир Зеленський зробив заяву щодо переговорів зі Сполученими Штатами.
А також анонсував перші результати. Зеленський же, в свою чергу, підтвердив зустріч своєї команди з американськими партнерами наступного тижня у Саудівській Аравії. Про це він дописував у себе в телеграм-каналі. Ну і Володимир Зеленський заявив, що в понеділок також він планує летіти у Саудівську Аравію. Після цього його команда залишиться там для переговорів з американською стороною. Володимир Зеленський зазначив, що наступного тижня в понеділок запланований його візит у Саудівську Аравію для зустрічі зі спадкоємним принцем. І після того моя команда, далі буду цитувати, що зазначає Зеленський, після того моя команда залишиться в Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами. Україна найбільше зацікавлена в мирі, сказав глава держави. Президент також наголосив, що він і його команда говорили президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, що Україна працює та буде працювати винятково конструктивно заради швидкого та надійного миру. Ну і до слова раніше щодо переговорів України та Сполучених Штатів, які можуть відбутися в Саудівській Аравії одинадцятого березня, повідомляла кореспондентка, як я вже зачитала, саме журналістка Fox News. З американської сторони там, ймовірно, будуть держсекретар Сполучених Штатів, спецпосланник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф та радник президента Сполучених Штатів Америки Майк Волс. Ну і цікаво, що сам Володимир Зеленський також повідомив, що команди України та Сполучених Штатів Америки відновили все ж таки роботу між собою. Адже розуміємо, що після того, що сталося двадцять восьмого лютого у Білому домі, в Овальному кабінеті, після тієї сварки вже багато чого після того сталося. Пам'ятаємо, як і Зеленський дописав нібито вибачення, проте багато все ж таки і наших глядачів зазначають, що це не було таке певне вибачення. Він просто дописав, що мені прикро. Зеленський сказав, що мені прикро, що так сталося у Білому домі, цього не мало би статися. І знову ж таки подякував американському народу, подякував і Дональду Трампу, зокрема особисто, і ба більше Дональд Трамп на під час своєї промови до Конгресу зачитав, нібито, як він сказав, листа Зеленського, якого отримав. Проте все ж таки він читав те повідомлення, яке лідер нашої країни дописав у соцмережі Ікс. Але що цікаво, знаєте, щодо цих переговорів, адже також лунала там деяка цифра, саме шість місяців перемир'я стоїть на порядку денному зустрічі Сполучених Штатів та України в Саудівській Аравії, нібито про це заявив спецпосланник Трампа Віткофф, і він додав, що там також будуть обговорювати угоду щодо врегулювання конфлікту. Але, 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 знову ж таки, ні про яке шестимісячне саме перемир'я не йшлося. Знову ж таки, розуміємо, що багато маніпуляцій викликають такі от події, які відбуваються на міжнародній арені. Розуміємо, що всі підхоплюють саме Гучні заголовки щодо того, що буде відбуватися, і бачимо, що дійсно переговори – це гаряча тема нині, і у ЗМІ також помилилися у цитаті Віткоффа щодо переговорів Сполучених Штатів Америки та України. І Віткофф насправді заявив, що перемовини з Україною будуть щодо рамкової мирної угоди для перемир'я з Росією та припинення вогню. І промовляючи слово «перемир'я» ceasefire, Віткофф запнувся от просто на першому складі, не міг це слово сказати, і тому багато ЗМІ все ж таки інтерпретували це слово як шість, six, тобто з англійської, і дійсно бачимо, що от такі на фоні цього з'являлося багато подій, нібито от шість місяців і буде перемир'я, розуміємо, до чого все йде, про переговори, ну розуміємо, що от таке буває інколи, коли не вимовляєш правильно, чи то запинаєшся словом. Але бачимо, що дійсно все йде вже до мирної угоди. Щодо цього будемо також сьогодні багато говорити з нашим гостем, адже щоп'ятниці до нас доєднується кандидат політичних наук Олексій Якубін уже з нами на зв'язочку. Доброго ранку, пане Олексію, і слава Україні!
Добрий ранок.
Добрий ранок, героям слава. Як завжди, вітаю студію, вітаю наших глядачів. Велике дякую за запрошення.
Дуже раді вас бачити. І дійсно, знаєте, цього тижня багато новин, просто потік із новини саме з міжнародної арени, з геополітики. Бачимо, що багато відбувається і в відносинах між Сполученими Штатами та Україною. Нині от говорили, власне, про те, що буде відбуватися в Саудівській Аравії. Проте спочатку хотіли б підбити своєрідні підсумки того, що вчора відбувалося, адже був саміт у Брюсселі, позачерговий Європейського Союзу, де лідери країн-членів обговорювали подальшу підтримку України. Адже розуміємо, що це дуже важливо і на фоні того, що бачимо, що призупинена нині військова допомога від Сполучених Штатів Америки, і все ж таки ми розраховуємо і на наших європейських партнерів також. І так, президент Євроради також особисто запросив Зеленського взяти участь у саміті. Нагадаємо, що це перший саміт після тієї сварки, яка сталася, от буквально ми також з вами не встигли її обговорити, двадцять восьмого лютого у Білому домі в овальному кабінеті. Ну, думаю, зараз вона вже не на порядку денному, адже багато після того вже сталося, і Зеленський, зокрема, висловлював, що йому прикро. Так от, знову ж таки, ми знаємо, що Трамп наказав призупинити всю військову допомогу Україні, але хотілося запитати вас, які все ж таки меседжі пролунали вчора під час саміту стосовно України, стосовно підтримки європейських партнерів України. І от чи Європа, на вашу думку, дійсно нарешті, знаєте, от ніби прокинулась такого глибокого затяжного сну і починає розуміти всі ті виклики, які постають уже перед нею, зважаючи на дуже жорстку позицію від Сполучених Штатів і ту політику, яку нині проводить президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп.
Ну, тут можна ще пригадати, що перед цим самітом а, також був дуже, досить резонансний виступ президента Франції Еммануеля Макрона, тобто де він сказав про те, що, ну, скажімо так, в такій сильній формі, да, що Європі потрібно розуміти, що їй треба брати на себе відповідальність, розуміти, що, власне кажучи, будь-яка мирна угода щодо України не має передбачати капітуляцію України. Тобто і плюс говорив про те, що, власне, Європа тут має виконати тепер роль, власне, скажімо так, ключовий, ключової сторони, яка зможе замістити, допомогти Україні замінити Сполучені Штати Америки. І, власне кажучи, мені здавалося, що оцей саміт, який проходив в Брюсселі, він, по суті, навколо цього питання, мабуть, ключові моменти і були обговорені. Да? Тобто, наскільки Європейський Союз, в принципі, зараз готовий перейти до того, щоб, по-перше, в тих сферах, де у них є критична залежність від Сполучених Штатів Америки, збільшити власну незалежність. Тому що я нагадаю, що попередньо, знов-таки, ще перед самітом, пані фон дер Ляєн озвучувала такий дуже амбітний план на те, що європейські країни, європе... країни Європейського Союзу мають за декілька років виділити там в районі вісімсот мільярдів євро. Знов-таки, це не лише в цьому році, і це не нам, а в першу чергу країнам Європейського Союзу на те, щоб вони могли провести процес озброєння додаткового, розвинути власну оборонну індустрію і, власне, розуміти, що залежність від Сполучених Штатів Америки є меншою. Більш того, помітьте, що із того, що я бачу, зараз серед європейських лідерів активно обговорюється тема, а чи справді НАТО і п'ята стаття все ще продовжують існувати, да? Тому що з-за океану постійно лунають досить різні заяви і серії, що ті країни, які мало витрачають, ну, наприклад, ми чули з Білого дому від Трампа, що ті країни, які мало витрачають на оборону, можуть не розраховувати на те, що, власне кажучи, Сполучені Штати Америки будуть їх захищати по п'ятій статті. Хоча я ще раз підкреслю, що для натівських країн, і ми розуміємо, що велика кількість європейських країн, ну, які з двадцяти семи країн, більшість з них входить в НАТО, власне кажучи, вони завжди розраховували на те, що ця стаття буде діяти. А от тепер виявляється, що у Сполучених Штатів Америки є якісь свої власні а погляди, що може буде діяти, а може і не буде діяти. Да? Тобто, і це теж викликає, ми бачимо серед європейських союзників Сполучених Штатів Америки, це відчуття, що, можливо, треба Європейський Союз тепер а, рухати а, в сторону оцих оборонних моментів. І, наскільки я розумію, саме про це був саміт. До речі, той факт, що туди а, запросили президента України, для нас теж а, тут є важливим моментом, тому що я нагадаю, що ми вже маємо статус кандидата в члени Європейського Союзу, і участь президента України в цьому саміті, вона мала продемонструвати, що європейські країни, в принципі, готові разом з нами міркувати, а що робити далі. Да? От після оцих всіх карколомних заяв, зупинок військової допомоги, зупинки надання розвідданих і так далі. І з того, що із висновків, да, що ми можемо зробити. Ну, по-перше, дуже цікавий був момент, що зазвичай після таких заходів, наприклад, Володимир Зеленський проводив спільну прес-конференцію. На жаль, цього разу її не було, але були його виступи з паном Коштою, тобто очільниками Європейського Союзу, тобто і там, власне, тема ця обговорювалася. Ну, можливо, знов-таки той факт, що президент України так дуже обережно десь, можливо, подекуди уникав заяв, показують, що нам теж той момент, що, скоріш за все, ці заяви досить активно будуть відслідковувати за океаном, ми маємо це розуміти. Да? І я думаю, що, зважаючи на те, що порядок денний наступного тижня, я думаю, ми до цього ще повернемося, це оця потенційна зустріч в Саудівській Аравії, можливо, через це була обрана така, ну, комунікаційна стратегія. Тобто, із того, що ми е, чули по саміту, наприклад, по нам, да, тобто обговорювалася а, оця важлива тема, пов'язана зі збільшенням а, з боку Європи а, допомоги нам, а, і в тому числі а, допомоги на військові нужди. Тобто тут який є момент? А, до цього обговорювалася низкою країн, була пропозиція країн Північної Європи, Балтії, а, щоб ми отримали додаткові двадцять мільярдів євро. Але нагадаю, що була низка європейських країн, які, власне, по суті, заблокували а, цю ідею. Так? Тобто, а, із, а, водночас на саміті, як мені здається, а, було досить важливо, що знов європейські країни підкреслили, що а, вони підтримують нас в межах територіальної цілісності, суверенітету і так далі. Чому це важливо? Тому що, ну, нібито на перший погляд ми постійно чуємо, да, на таких заходах а, подібні а, заяви, але тут важливий момент контекст, бо з боку а, Сполучених Штатів Америки ми чуємо там якісь натяки на те, що там а, в майбутніх переговорах а, треба буде обговорювати а, ці моменти, пов'язані щодо там окупованих територій і так далі. І мені здається, що на фоні от всього цього такі заяви, які лунали в Брюсселі, вони тут теж є важливі, да, що, власне, Європа, вона продовжує підтримувати, скажімо так, стару нормальність, умовно, да, що є міжнародно визнані кордони, є суверенітет країни, власне кажучи, ніхто, власне, статут ООН не відміняв.